Вітаю вас, друзі, на моєму каналі Mincu Lincu. І сьогодні я хочу готувати таку турецьку страву. Вона дуже-дуже-дуже смачна. Я побачив, як робить один турецький повар, ну і вирішив сам приготувати. Там не дуже багато інгредієнтів. Там буде картопля, зелена паприка, цибуля, фарш, ну і спеції, приправи. І томатний такий помідоровий соус такий буде тушитись. Так що, коротше, відео все буде видно, як це все буде відбуватися. А зараз я буду показувати, які потрібно інгредієнти і як їх потрібно різати. Так що дивимось відео і не забуваємо ставити лайк. Починаємо готувати, <laughs> тобто приготовляти. Я завчасно нарізав картопельку квадратиками. Так, ось такими кільцями моркву, кільцями зелена паприка, може бути ще червона, але я взяв тільки зелену. І ось такими великими кусками цибуля і фарш будь-який ось такими кульками. Такими ось цей. Як ми будемо це все приготовляти, зараз я покажу ще, який я буду додавати соус до того. Я буду додавати ось такий соус, він називається мутті. Такий смачний. Так що <clears throat> беремо форму. Ну, ви можете взяти будь-яку, <clears throat> в якій вам буде зручніше. Ось. Можна взяти велику, але мені здається, велику зараз, бо в мене духовка тут підігрівається, і я забув, що я поставив сковорідку. Так що ми починаємо процес приготування. Я вже стараюсь скорочувати відео. Ось, щоб воно було більш скороченіше. У нас вже вечір, тому в мене вже освітлення, не знаю, чому воно в мене якось так дивно показує, не знаю чому. Так, для початку ми змащуємо наш противень, нашу форму. Потім будемо додавати, а нам потрібно Картопля, до речі, чомусь дуже сильно чорніє. Не знаю чому, але дуже чорніє. Ми будемо старатись робити це такими частинами. Так що, кому сподобається, можете самі приготувати. Морквочку так само. Я не знаю, як вам там видно чи не видно, але видно. Так що я ось побачите, як це все готується, а потім можете й самі приготувати. Я думаю, вам теж сподобається. Цибулю теж розкладаємо. Не знаю, в мене не дуже велика така посудина. Думаю, в мене це все поміститься. Так як я роблю вперше, то я не розраховував на грамаж. Ось. Зараз цей слой в нас вже картоплею. Потім так само ми робимо перчик. Потім, ну, звісно, <clears throat> я не знаю, як воно в нас получиться, але думаю, получиться. Ну, я трішки, напевно, перебільшив з цим. У мене просто форма малесенька. Якби була, напевно, менша, більша, перепрошую, більша, то тоді би було Граматуру, скільки чого я напишу, але то буде залежати від самої форми. Тому що якщо у вас розмір форми такий малесенький, як у мене, то потрібно буде зменшувати кількість цих важив, <laughs> перепрошую, овочів. Зараз у нас ідуть ось такі котлетики, кульки. Ви теж можете спробувати таке ось приготування. Я вже поставив розігрівати духовку. Якщо ви хочете, наприклад, аби воно було таке гаряче зварене, то можете накрити, наприклад, пергаментом. Я просто не розрахував посудину. У мене була форма більша, але я думав, що воно все поміститься сюди. Так, це в нас є. Ну, <clears throat> потім, як бачите, яке воно в нас вийшло. Бачите? Ось таке воно в нас вийшло. І зараз я його буду заливати ось цим соусом. Якщо у вас є якісь приправи, то ви можете додати ще приправи, наприклад. У мене є приправа до картоплі. Так, починаємо заливати ось таким томатом. І хай воно в нас смажиться в такому ось томатному соусі.
Як томатний сок. <laughs> І нам потрібно потім буде сюди додати пів літри води і поставити на 180 градусів на півгодини до духовки. Друзі, якщо у вас є фольга, ви можете його, якщо ви хочете, щоб це було смажене, то ви не прикриваєте фольгою. Якщо ви хочете, щоб у вас було варене, то ви просто прикриваєте ось фольгою. Гарно. І тоді, коли ви все закрили фольгою, тоді можна відправляти в духовку. Так, зараз я покажу, як це все буде відбуватись. Ми ставимо у духовочку. Ух. І залишаємо на півгодини. Так що будемо чекати. Ось така проста справа на швидкоруч. Всіх, напевно, є вдома морква, картопля, цибуля, перчик, м'ясо і томат. Так, показую, що в нас вийшло. Ось. Ух! Але гаряче. Ось подивіться, що в нас вийшло. І знаєте, що ще потрібно нам буде зверху додати? Але то вже за бажанням. Тертий сир. Коли ми вже тут сир натерли, бачите, він гарно так розтопився. Ми закриваємо нашу формочку. І так як у нас духовочка розігріта, ми відправляємо, хай воно в духовці постоїть, аби той сир розтопився. І будемо смакувати. Ну що, пічі-пічі, наше кішмельбе вже приготувалось. У-у-у. З сиром, з томатом, з петрушечкою. Смакота.